Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Березному тяжко травмувався велосипедист. На нього наїхав автобус. Аварія сталася у темну пору доби на неосвітленій ділянці дороги. Велосипедист рухався у попутному напрямку разом з автобусом. Останній не помітив водія двоколісного у дощ. Внаслідок наїзду велосипедист отримав важкі травми. За його життя борються медики. На рівненських ринках вже вдосталь сезонних ягід. На прилавках персики, абрикоси, дині та кавуни. Скільки вартують і чи користуються попитом у рівнян, дивіться далі у сюжеті.
Липень у розпалі. На центральному продуктовому ринку в Рівному сезон літніх смаколиків. Кілограм персиків коштує від 90 до 150 гривень. Ціна на абрикоси сягає 120 гривень за кілограм, а лохина, яка вже активно з'являється на прилавках у продавців, вартує від 340 гривень. Інших ягід на центральному базарі теж вдосталь.
Це наш домашній Почаєв, вже закінчується, сьогодні вже останній день привезли. Черешня везуть хороша, солодка, без черв'ячка з Одеси. Так само везуть хорошу таку ананасову абрикоску, яка косточки діляються, саме більш беруть люди. Ну і персики вже пішли. Я думаю, що на абрикоску вже можна брати, доступні. І персики, гляньте, яка ціна, 90 гривень. Можна сміло брати. Да, 100%.
Черешня вартує від 150 до 180 гривень за кілограм, а за малину просять сотню гривень за літр. Також вже є кавуни, які коштують від 60 гривень, і дині, вартість яких сягає 120 гривень за кілограм.
Ціни 120, персик теж 120. Нектарина вчора була теж, ну все по 120.
Люди, які торгують власною продукцією, запевняють, що ціни є виправданими, адже для вирощування потрібно багато зусиль. А для пенсіонерів можливість продати ягоди на ринку ледь не єдина нагода заробити.
Я на пенсії. 3,5 пенсії, от попробуй поживи. А ціни ростуть, а наші ціни, хіба вони великі? Вони невеликі.
Порівнюючи з минулим літнім сезоном, ціни на ягоди зросли. Це пов'язано із несприятливими погодними умовами, які спостерігалися на Рівненщині та в Україні загалом навесні. Однак охочих поласувати літніми смаколиками на місцевому ринку все одно вистачає. Діана Грицюк, Маргарита Кушнір, В'ячеслав Мельник, Святослав Петрушко. Випуск новин.
У Рівному водійка втекла з місця ДТП. Пізніше її нетверезий чоловік сів за кермо. Аварія сталася на вулиці Кулика та Гудачека. Там зіштовхнулись дві Ауді. Винуватиця аварії втекла з місця ДТП. Пізніше приїхала у відділок поліції з нетверезим чоловіком. Саме він сів за кермо, коли дружина дала всі покази. Патрульні одразу його зупинили, він отримав протокол та постанову. А на Дубенщині горів легковий автомобіль у селі Крупець. Під час руху загорівся «Мерседес». На щастя, ніхто з людей не постраждав, вогонь загасили рятувальники. У центрі Рівного з'явиться ще одна стоянка для автомобілів. Територію поблизу торгового центру «Вікторія» вже звільнили від тимчасових споруд. На їх місці роблять парковку. Коли дедлайн і чи буде стоянка платною для рівнян, дивіться далі.
Ще донедавна на території поблизу торгового центру «Вікторія», що на вулиці Чорновола у Рівному, розміщувалися 6 тимчасових споруд. Частина з мафів була там встановлена незаконно, тож їх демонтували, а на звільненій частині території тепер стоянка для автівок.
Якась частина була незаконно встановлена, якась частина, в якоїсь частини закінчились паспорти прив'язок, і, відповідно, був обраний такий момент для того, щоб дати можливість тим підприємцям, які там вели бізнес, переїхати в нові тимчасові споруди і цивілізовано провести цей процес.
Фактично стоянкою вже можуть користуватися рівняни, однак в найближчому майбутньому її облагородять та збільшать кількість паркомісць. Планують застосувати технічні засоби для врегулювання кількості користувачів. Ця земля знаходиться в оренді торгового центру, тож фінансування на себе беруть представники «Вікторії». Однак проєкт облагородження території розробляють з фахівцями міського управління містобудування та архітектури.
Зараз фахівцями якраз розробляється план, схема і заїзду, і використання, тому що в центрі міста дуже багато автомобілів. Треба передбачити якось, щоб було безпечно як відвідувачам торгового центру, так і пішоходам, щоб було безпека для них. Навіть зараз автомобілі стоять, парковка вся зайнята, а от в мене за спиною автомобіль, який вже поза парковкою і буде заважати людям, які вже заїхали. А також є потреби підвоза товарів підприємцями.
Окрім цього, у зв'язку з тим, що поруч із стоянкою знаходиться зупинка громадського транспорту, розробники проєкту запланували розміщення зупинкового павільйону. Як зазначає Микола Захарук, стоянка не єдина, над чим працюватимуть, тут вже займаються облагородженням усієї прилеглої до ТЦ території.
Передбачено зелена зона вздовж тротуару міського. Перший етап ми вже виконали вторік. Переклали бруківку, яка була дрібненька, пошкоджена, поміняли її на широкоформатну, яка дозволяє Краще, скажімо, ходити маломобільним групам населення. Ми також зробили пониження по всьому ширину пішохода, пониження бордюра і встановлення тактильної плитки.
Повертаючись до стоянки, поки що невідомо, чи буде вона платною для рівнян, чи безкоштовною. Зараз розробляється уся необхідна документація і вже найближчим часом жителі обласного центру зможуть побачити зміни. Юлія Смаль, Ангеліна Яценко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У жительки Сарненського району видалили гельмінта з верхньої повіки ока. Його довжина 11 сантиметрів. Жінка відчула головний біль та слабкість і звернулась до лікарів. До слова, це вже четвертий випадок на Рівненщині з початку року. Джерелом інфекції є собаки, коти та дикі тварини, від яких інфекція передається до людей через комарів. У червні на Рівненщині народилось майже 700 немовлят, найбільше у Рівненському районі, а саме 216, у Вараському 95 і у Сарненському 80 малюків. Загалом від початку року в області зареєстровано близько 4 тисяч новонароджених. Для порівняння, торік ця цифра складала понад 9 тисяч. Наразі у мене все. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. Не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. До зустрічі!